Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Всіх радий бачити. Сьогодні хочу вам показати квіти, які розцвіли. Особливо хочу показати вам півники. В тому році вони не цвіли, але в цьому перший рік цвітуть тут. Я вам хочу показати цю красу. Дивіться, якісь фіолетові такі півники. Білі, жовті півники і такі сині півники. Але іще є ось такі гарні півники такого кольору. Дуже гарно, скажіть. Це лунарій тут насіявся, буде скоро цвісти влітку. Ось. А це лілії будуть скоро. Також зніму вам, коли будуть цвісти, але ще ні. Ще рано. Скоро буде. Ну і що вам хочу сказати про кавуни дині. Так і залишилось один кавун, одна диня. Це диня. Дивіться, вона вже третій листок, уже в неї такі гарненькі. Вже буде скоро інші розпускати, але хай ще побуде поки що в розсаді. Можливо, я в суботу посію на городі самі кавуни, відкритий ґрунт. Побачу, а це кавун також. Поливаю, ну ті, напевно, вже точно не зійдуть. Уже просто. Ну, в цьому році щось з розсадою трішки не дуже щось. Але щось є, то це добре. Що хоч щось є. І це такий великий салат вже рвемо. Ось цибуля, вже тут навіть зілля росте, але вириваємо. Ось тут потихеньку кріп. Кріп. І хочу вам показати ось редька, така велика, але також рвемо. Якось вам показати, якось так, щоб вам було видно. Ось там в землі є. Ось, наприклад, якщо видно, така редька, як ви можете бачити. Ну, ви подивіться на це. З-під орхідеї тут уже, я не знаю, що з орхідеєю тут щось сталося, але помідори самі насіялись, та ще такі гарні, великі. Проекспериментуємо і посадимо в теплицю, і як буде. Ну, я навіть не знаю, які це, якого кольору вони. Ось, самі насіялись, бачите, 4 помідори. Такі гарних, дивіться. Самі насіялись.
А це розсада. Вже трішки вже росте потихеньку. І вже, до речі, вона на вулиці сьогодні ночувала, тому що сьогодні в нас передають 27 градусів тепла, тільки 23 травня. Ну, вночі по 15 градусів тепла. Ночі. Доволі вже тепло. І вже, в принципі, можна щось висівати, вже кавуни, якщо така погода. Така погода гарна буде. І завтра, знаєте, передають зливу, не знаю, чи це правда, чи ні. Побачимо. Бо вже дуже хочеться зливи, тому що вже так сухо, давно не було дощу. Потрібно вже якийсь дощик. Ось, поки що я йду, хочу вам дещо ще показати. Ось, півники я вже показувала, дивіться. Такі теж фіолетові, темні, такі фіолетові, темні, ось. Але це іншого кольору, бачите, такі гарні. Що я хочу вам показати? Троянди, дивіться, які новини. Такі гарні вже підросли. Дивіться, бутон тут я поки що не бачу, але на ось цій троянді ви бачите, напевно, вона буде самою першою цвісти. Такий гарний великий бутон в неї. Гарний бутон. Це біла, але вона якась маленька. Може буде в цьому році? Не знаю. Ось, теж, бачите, на троянді. Ось то. Ось ця якась червона. Ось ця лимонна така, лимонним пахне, але така фіолетова. Ну, ви побачите, хто дивиться мене з минулого літа, той знає, як вона цвіте і який в неї колір. Але для нових глядачів, звісно, я покажу вам. Також не забувайте, раджу дивитись старі відео. Старі відео минулого року, особливо весни, літа минулого року. Там було багато чого цікавого. Ну і в цьому році теж буде цікаво, як можете бачити. Боже, що таке? О, хтось, ця курка щось таке. Що ти так співаєш? Що це? Ось, їдять траву, яку дали сьогодні. Трішки проривати треба. І їдять травичку, це вітаміни таку не різану, просто вони самі. І ось тут, бачите, їдять вітамінки. О, Боже, як її? Зозулька, ти що ти так? Що ти нам розповідаєш? Щось розповідає нам. Калина, я не знаю, це, здається, це вже перецвіло. Ого. Це залишилось трішки, а це вже перецвіло. Так швидко, якось навіть непомітно. Перецвіло воно. Якось непомітно. Чи це так час, напевно, швидко летить, що воно здається непомітним. Я вам дякую за перегляд цього відео. Дякую, що подивились його. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте відео. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. До нових зустрічей. До речі, на 2695 і сьогодні хочу, що, можливо, зможемо набрати 2700 підписників. Тому, друзі, допоможіть мені. Дякую вам. А ми взагалі загальна ціль 3000 підписників найближче. Дякую вам.